Е, Всім привіт! Е, Я зараз неподалік Дніпра. Ну як неподалік. Якщо вам видно, то Дніпро якраз десь за тими соснами. І е, знайшов тут якраз таку місцину, де можна і погулять, можна так сказати. І навіть площадка там є зараз. Е, Підійду, покажу покраще. І тут взагалі, як начебто щось мало десь бути, так як це велике пусте місце, ну так нічого і не сталося. М- Може просто хотів як парк тут зробити, але не зробив. Я не знаю, я там не- чесно не дивився, що там мав десь бути, точніше тут мав десь бути. Но місце, можна так сказати, було б непогане. Е, Щоб е, тут е, щось по- зробити. Так як тут і правда багато е, місця, щоб щось зробити. І якраз неподалік Дніпра. Е, Ось якраз е, для волейболу є тут е, мі- місце. І тут також багато, е, можна так сказати, місця, на- де мо- можуть, е, можна віддихнути. Та що ж там і казати, ось я е, зараз на, даже бі- біля нього. Е, к- Звісно, тут якось ще й чисто, не так, як обично. Е, А ні, е, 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 занадто швидко це сказав. Зараз вам тут все покажу. Так, ось місце, де е, багаття розпалюють. І ось ве- все сміття, яке тут є. Да, його тут не також багато, і- як у деяких інших місцях. Но все одно не хочеться. Е, Не хотілося, щоб е, було то сміття. Якщо, то це ще не Дніпро, так як е, я дивився по картах, це просто є, як начебто щось окреме, так як е, Дніпро якраз е, за е, тими соснами, як казав. І а це як начебто тут е, щось таке похоже сформувалось. Тому, якщо то тут навіть попоплавати можна було б літом, якби м, знайти, де це б зробити. Хоч і тут усе є місце, але це швидше всього, що для е, рибаків, так як е, ні- ніяких інших нормальних місць я тут не бачу, щоб такий був виход в в воду тут.
О- Воно та площадка для волтейбольна. Ну як, е, тільки сітка, самої площадки там нема. О- Ось такі тут місця. Я не знаю, що тут мало десь бути, як я вже казав. Ну, місце, щоб просто е, прийти тут погуляти. Е, Ну, із тих, хто живе в центрі Черкас, то це далековато буде. Але все одно можна. Тому можна було ще як тут болта городить. Ну, як бачите, тут ніхто нічим не займається. Так як тут е, воно і заросшене місце є, і сосну хтось свиснув на Новий год ось, чи ялинку, точніше, це вже, чи сосна, чи чи його, що це сосни, чи ялинки. Ось хтось я свиснув собі на Новий рік. Ну, щось здається, що. А ялинок тут цих багато. Буду їх ялинками називати, а то на сосни вони не похожі. Хоча своїми голками е, більше, ніж ялинок, то швидше всього, що це сосна. Е, хто розбирається, то напишіть там в коментарях. І тут ще ось такі е, зарощені місця. Жа- а, жаль, звісно. А на цьому я відео вже буду, мабуть, закінчувати, так як тут більше нічого цікавого швидше всього, що не буде. І тому е, всім дякую за перегляд, всім пока.